Та-дам, тарадарарам, там, та-дам, тарадарарам, тарам, тарарам, там, тарам, тарадарарам. Там, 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 тарам. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня! Ви за нами скучили, ми за вами також дуже сильно скучили. І як не дивно, обідня перерва повертається. Отож, давайте, друзі, розпитаємо людей на вулиці, що вони вважають про те, що обідня перерва повертається. Давайте, ось ми бачимо першу людину. Давайте за мною. Е, добрий день.
Добре.
Е, скажіть, будь ласка, що ви вважаєте на рахунок того, що повертається обідня перерва?
Що?
Що, я? Як що? Ви що, не знаєте, що таке обідня перерва?
Ні.
Йо-моє! Та ви ще скажіть, що ви не знаєте, хто такий Остап Дроздов.
Хто?
Йой, коротше, йдемо звідси, тут якийсь п'ятикантроп вообще.
Хто? Не поняв.
Кажу, що ви п'ятиразовий чемпіон по даунізму.
А, чемпіон. Да, я чемпіон, безспорно.
Друзі, давайте ми будемо шукати ще, ще людей, які щось скажуть нам про повернення обідньої перерви. Ось я бачу якусь людину, яка стоїть і сумує. Давайте за мною. А, привіт. Е, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що от ток-шоу «Обідня перерва» повертається?
Добрий день. <laughs> То, ну, знаєте, то люблю дивитися цю обідню перерву. А, дивлюсь, знаєте, так, да, кльова передача. Радий. Юху!
Все, ми вам дуже дякуємо, дуже дякуємо, дякуємо, все, дякуємо.
А, все, ребята, это все сняли, все сказал, все как надо, да?
Да, все сказали, как надо, да.
Слушайте, это обедняя перерва, это, блядь, что за хуйня?
Що ти сказав, мудак? Що ти сказав, мудак? Обідня перерва. Напевно, вас зараз цікавить, що я в Києві. Просто в Львові сів на двадцять шосту маршрутку. Хер його знає, як вона так об'їжджає.